Капеланське благословіння на восьме серпня двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелію розповідається про те, як фарисеї запитали Ісуса, якою силою ти це робиш? І Він сказав їм, якщо ви відповісте на моє запитання, то і я вам відповім, якою силою це роблю. І запитав, хрещення Іоаннова було з небес чи від людей? І побоялися фарисеї відповідати правду. Правду, те, що вони не вірили, вони боялися народу, а те, що вони не прийняли і сказали, що від небес, то вони то в це, це теж не вірили. І вони сказали, скажемо, не знаю. І сказали, не знаємо. І тоді Ісус сказав їм, і я вам нічого не скажу. Ви знаєте, взаємовідносини з Господом, вони повинні бути щирими. Тобто відповідь «і я вам нічого не скажу» може прозвучати і до мене. Якщо я буду тільки нещирим з Господом, якщо я буду приховувати своє лукавство від Нього і виставляти наперед своє, які, знаєте, свої амбіції, свої, свої особисті бажання, свої прагнення, які, знаєте, перед Богом гидотні, але для мене дуже приємні. Щирість перед Богом повинна бути для того, щоб ці взаємовідносини сталися. Без щирості з Богом не буде з ним ніяких взаємовідносин. Він просто скаже, нічого я вам не відповім. Що ви б мене запитували? В одному місці кажеться, говориться про те, що вони і чуда робили нібито в ім'я моє, але в, коли прийде суд, я їм відповім, не знаю я вас. Ви робили справи беззаконня. І справа беззаконня тут нещирість перед Богом, на неправ, неправдість, неістинність. Тому що Господь щирий і істинний, і правдивий. Він є правда і істина. І я повинен уподібнитися йому. Якщо я що маю поганого, я повинен перед ним відкрити і покаятися. Якщо я маю добре, я повинен теж покласти перед його ногами і своє все добре. Тому що все моє добре від нього. Амінь.